Ужгородські депутати взялися за розгляд земельних питань. Зокрема, проголосували за відхилення клопотання про відведення земельної ділянки для забудови на проспекті Свободи та відправили на довивчення питання про відвід землі біля стоматполіклініки на Минайській.
Чекаємо виборів. На той момент ми мусимо працювати в тому форматі і з тими депутатами, які є. Також я окремо хотів би звернутися до жителів міста, особливо до підприємців, ті, які володіють інформацією по цим всім проектам земельних рішень. Перед кожною сесією всі проекти земельних рішень будуть на сайт міської ради виставлятися з тим, щоб всі їх вивчали. Не полінуйтеся, потратьте 20-30 хвилин, тому що ми все осягнути не можемо. Всіх підводних течій знати також не можемо. Лише якщо всі спільно будуть цю інформацію опрацьовувати, ми будемо знати, де який проект рішення земельний несе в собі загрозу, щоб його не голосувати.
З проханням надати Ужгородській поліклініці право оперативного керування до депутатів звернулися лікарі. Після скасування медичної реформи заклад перебуває у невизначеному статусі. Відтак пацієнти можуть залишитися без необхідних ліків.
Я громаді говорю, я знімаю з себе відповідальність за те, що наркотики завтра призначатися, возитися не будуть, так як це протизаконно. Сьогодні вони возяться.
Тимчасовий мер Ужгорода матиме трьох заступників. Посади іще двох скоротили. З інших кадрових питань – робота керуючого справами виконкому Олександра Волосянського. Якою має бути зарплата на цій посаді, у залі довго сперечалися.
Має бути виставлені певні критерії за ефективність роботи.
По результату роботи, нема питань, нехай буде 150, нехай буде 250, але по результату роботи міський голова має подати на сесію і сказати, що от Волосянський, герой Совєтського Союзу, і зробив то-то, то-то, пропонуємо 250%.
Що заробітна плата не повинна перевищувати. Хто тут назвав мінімальну заробітну плату? 1218 гривень, не перевищувати 15 мінімальних зарплат. Порахуйте 1218 на 15 для державного чиновника.
Перше засідання виконавчого комітету відбулося відразу по закінченні сесії. А вже на наступному зібранні депутати обговорять створення громадської ради при міськраді.